Вітаю вас, дітки! Давайте одне одного привітаємо. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні я вас запрошую у цікаву і незвичайну мандрівку, у якій ми познайомимося з народними і державними символами України, нашої рідної батьківщини. Зупинка. Без верби й калини нема України. Чому так говорять? Чим заслужили на пошану ці рослини? За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. У народі кажуть, де живе верба, живуть річки. З верби лаштували ясла у хліву для худоби, плели кошики. Гілками верби вітають навесні під час вербної неділі. Це один із народних символів України. Відгадайте загадку. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина. Помилуйтеся червоними кетягами ягідок калини. Вони яскраво червоні, променіють, мов жар. Згадайте легенду про дівчинку Калинку, яка тривалий час дивилася у криницю на свою вроду, напилася води, не звернувши увагу на застереження. Не дивися тривалий час у воду, калиною станеш. І перетворилася на красивий кущ калини. Журавель подарував сумній та самотній калині чарівне намисто. І вона стала ще краще із чарівними червоними ягідками. Зупинка бабусині рушники. Наша Україна має багато народних символів, зокрема вишиванку. Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали хліб, витирали руки. Хліб, сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха. А дочок матері вчили вишивати рушники ще з маличку. Погляньте на рушники, що вишиті нашими прабабусями дуже давно. Що на них вишито? Так, квіти, птахи. Якщо на рушниках вишиті птахи, які дивляться одне на одного, то це родинні рушники. Рушники для хлопчиків називають грайликами. Повторіть їх назву.
Які на них візерунки? Кольори. Ось рушники для дівчаток. Його називають росяничка. Повторіть назву. Які на ньому візерунки? А кольори? Зупинка «Національні символи України». Герб, прапор, гімн – це три основних національних символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, що носив київський князь. У тризубі відображено триєдність життя – це батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість, любов. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Хто розкаже про нього? Так, синій колір – це колір неба, води, миру. Жовтий – це колір колосся пшениці, хлібу, життя. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить державний гімн, усі люди підводяться і слухають його. А чи знаєте ви назву столиці нашої батьківщини? Так, це Київ, побудований на найбільшій в Україні річці Дніпрі. Настав час нам повертатися із мандрівки. Дітки, розкажіть, будь ласка, своїм батькам, про що ви сьогодні дізналися. Дякую за увагу, до зустрічі!